<laughs> Забирай.
Це бред, ти що гоните, тут не, это все хуйня.
Ух ти, ух ти! О, ось він, ось він, ось він, ось він, ось він, ось він. Опа! І мимо. Ні, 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 є, маленький, значить. О.
Та він бере чи що?
Та ну, слабенько, слабенько, щось маленьке. Воно більше таке на плоскирку чи на сіньку схоже, знаєш. Може, кляпсик. О, ще й в траву завів. Он. Даже не буду сачок, не, ну, не знаю. Ні. Опа. Кляпс. Тільки в розмірі. Чи густіра, не можу роздивитись. Кляпс вроді. Опа.
А клював як лящ.
Та я теж так думав.
А я екстрактор забув.
Ну, ось є один.
Ну і ось.
Нам його і вистачить. Та йолки-палки.
2-2, да? По рибі.
3-2.
3-2? А, ну да, точно, точно, 3-2, точно.
У мене ж кляпсик є. А ти що, змагаєшся?
Ну да.
Слухай, то я не знав. <laughs> А клюнула на опарика з п'єнкою вона. Ні, ну така. Ух ти! <laughs> Звалить хотіла. З рук виривається.
Ну, блядь.
Ух ти!
Русик, Русик, Русик.
Бачу, бачу, бачу. Бачу, це на Васю схоже. І це він. Ох, <laughs> воно, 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 воно. Ух ти, слухай, так нормально валить. Важкенький, слухай. О, пішов, пішов берег потрошку. Сань, недалеко уходь, бо в камеру не видно. Ось він, ось він, ось він, ось він. Я його приведу. Ось він. <laughs> Забирай.
Хорош.
Гарний, гарний.
Ура.
Ну прям поняв, упирався.
Та я бачу.
Не такий, щоб великий, але чесна, чесна риба.
Та ні, ну що. Кіловий.
Чесна рибка. Хорошенький, хорошенький. Опа. Ух. Ух. Так. Ти поняв, на коротенький.
Ага.
На коротенький, блядь, поводочок. Ну, по факту до 27.
Може, ще буде клювати, а? <laughs> Так. Опа. Так, друзі. Оце нарешті. Нарешті отакий красунчик в мене. Ух! А! Ну, далі якось так. Не хоче позувати. Зовсім не хоче позувати. Вообще. Прям, ну все одно ж красунчик. Ну, це ж на рибу вже схоже. А то думали, що сьогодні знов пролетим. Опа. Десь звеніло. Правий, правий, Саша, Саша, пожло. Бомби його є. Дай Боже. Щас, Саня, я підстрахую. Що, і це, наверно, просто звело, Саш. Іду, іду, іду. Ні, довбить, бачу, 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 бачу.
Сюда, иди сюда.
Офігеть виход.
Прикинь?
Офігеть. Оце нормально. Ух, ніфіга собі упирається. Давай потроху піднімай, будемо якось витягувати. Ну, водичка впала, піднімемо. Що, щепились чи що? Це ти?
Да я не знаю, наверное, да. Наверное, все-таки один.
Сань, зараз я доведу, почекай, там уже. Що, зійшлись? Тихо, тихо, тихо.
Там два, Русь.
Два, два, ось, ось, окремо, окремо йдуть.
<laughs> Вот это прикол.
Так, тихо, твій більший, да, за вимостку зачепить.
Как два ляща завести в одну подсаку?
Веди отак, отак веди. Ага. Тихо, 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 тихо. Оп. Тихо, тихо, тихо.
Опа.
Опачки.
<laughs> Как два ляща завести в одну підсаку?
<laughs> А, нормально, да.
Цікаво.
Оце виход був, да?
Оце нанив, нанив.
Нанив, Саня, нанив.
Все.
Це називається вихід.
Ти прикинь, такого ще в мене не було тут, щоб два зразу.
Щас третій десь буде ще, да?
Да, есть?
Та ні, я тільки закинув. Ну десь вони там, вони ж толпою ходять.
Сейчас, чекай, я сюда. Но не клюет по-прежнему. Русик, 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 право, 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 право.
Опа! Бачу, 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 бачу.
Давай, давай, давай.
А щось невелике або нема. Тому що, наверно, промазав. Ні, ну може щось мале, я не розумію. Тому що якось так зовсім важко. Вже і тут агру, ні, пусто. Чи що? Пусто, пусто. Видиш, бач, не сів. Надо гачки міняти. Саня, давай бомби його.
Успів? Успів. Ух.
Какая-то хуйня, да.
Ну, я не знаю, чи мені винімати апарат.
А може и нормально.
Він просто в берег, скоріше за все, йшов.
Ну, я вообще.
Блін. Сплюнув, да? Падло.
Буває, буває.
Ну, як і мене тільки що, бачиш, воно хитре. Вони теж вчаться, Сань.
Да.
Чи трава була? Блядь. То був Сеня, да?
2010 год это был. И я, короче.
Ух ти. О, оце. Гарнюня. Саня, та довбить, довбить, Саня, що ти ждеш? Давай, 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 щас спрацюємо.
Сазан! Сазан!
Що-що?
Сазан!
Сазан? Не верещи.
Сазан по кличке Фазан.
<laughs> Не верещи, підводь, бо зараз за вимостку заведе.
Да на камеру давай поймем.
Так а що, там не видно нічого отсюда. А на камеру це тобі треба на той бік переводити.
Русик, он туда пошел, слышь?
Ну давай переводь тоді якось.
Вот он.
Під прутом чи над прутом пройшов. Тихо, тихо, тихо.
Блядь, сошел, сука.
Блін. Ото то погра обережно. Обережно, обережно, обережно шнури.
Хороший был. Я вижу.
Вже все.
Сука.
Ото на що ти вийо? Опа. Опа. Ух ти, бачу, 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 бачу. Хорошо, як добре, нічого собі. Ну так в берег пішов вроді. Хорошо влупив, да?
Да.
Я трошки в сторонці був. Щось він так прям. Щось я його не бачу. О, о, о. А, вона маленька. А так довбала, що прям капець. Тихо, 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 тихо. Там той, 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 той.
Шо?
Опа, все. Ну нічого, якийсь підлящик. Опа! Опа! Уху-ху-ху! Ого! Оце він, Саня, це стопудов він. Та ти що, лупить так, що я офігіваю. О, пішов берег. Тихо, тихо, Саня, бо я... Сань, недалеко, тут ближче забираємо. Зараз я його ще не бачу. Ось, ось він.
Опа. Саня, і клюнув він в той момент, коли твій кормак ударив по воді. Я тобі кажу, реально. Оце може дотягне до заліку. І чуєш, в підсакі він же виплюнув крючок. Фу. Так. Це можна тут остати вже отак от показати. Це вже є чим похвастатися. Ось такий битий, але є і дуже приємний. О, тривогу об'явили. Почалося.
Ага.
Нормально ж общались, да?
Ну да.
Ну, що вам сказати, цікава сьогодні риболовля. Синоптики, як завжди, нас трошки підкололи, значить, обіцяли до 11 вечора штиль, а потім там 1-2 метри в секунду. Значить, я вам скажу, що в 10 почався шквальний вітер, 4-8, іноді до десятки. Але десь в 11 перша риба в мене. У напарника через годинку теж один. Потім ще паузка. А потім так, я беру ляща, тільки його перезакидаю прут. Верніше, я ще ляща ховаю і збираюсь перекинути прута. І тут у напарника тупо зразу два прута. От, я в шоці. Ну, закинувся, поклав, допоміг йому забрати, два лящика. Ну і потім так, не можу сказати, що була роздача, і по берегу народ каже, що все якось кисло. Ну, ми теж там не 100 тисяч мільйонів риби не ловили, але впіймали рибки. І що цікаво, ми сьогодні тестували від клуба «Ні хвоста, ні луски» прикормку Absolute Sport. Ну, вони казали, що вона в них буде схожа на ВДЕ Turbo. Ну, можливо. От, але ну, у нас є результат. Ми піймали рибку. В принципі, ну, видачі, роздачі сьогодні не було. Напарник он зараз там якусь плотвичку поймав, випустив. От, я ж кажу, видачі, роздачі не було, але ми по 3-4 хвоста чисто ляща взяли. Ну, там ще і плоскирка є, і там сіння, той кляпс, ну таке. От, і ну, ми задоволені, ми задоволені. Ну і зараз, як зазвичай, за традицією, ідемо дивитися улов.
Угу. Так. Дивимося, що тут у нас. Опа! Ху-ху! О, так, нормальненько ж, ну нормальненько ж. Ну, це ж є риба. Все так, як треба. Так, о! О, така штука. Нормальний такий уловчик, можна ловити, можна жити. Все, всім па-па, побачимось на березі, бережіть себе.